Коли ми працюємо з ярим ячменем, да, чи озимим ячменем, ярий ячмінь глибина посіву також враховувати необхідно, тому що не слід заганяти на той світ насіння. п'ять сантиметрів культура не переносить посів. Тобто три-чотири сантиметри ідеально підготовлений ґрунт для того, щоб отримати максимальний сход і продуктивне кущення.
Ну, деякі фахівці кажуть ще менше, щоб майже з, з- зверху, да.
Ну, я згоден зверху, зверху був, так, ну,
Іноді вискакує, але це в- в- ну,
деякі фахівці навіть використовують ярий ячмінь і сіють, сіють з розкидачами, пшеницю сіють розкидачами теж.
розкидачем. Угу.
Ну, розуміємо, це все, все має місце. Кожен собі господар і планує, як він може. І кожна технологія під свого, під свій, під свій урожай.
Ну, ти просто зустрічаєшся з людьми і.
Бачу, бачив, так, бачив пшеницю з розкидно розкидачем.
Е,
Виглядало достойно насправді, в принципі. Ну, який потенціал урожаю? Ну, людина одразу сказала, що я не планую збирати більше п'яти тонн.
ага.
Розумієте? Тому, якщо технологічно, так, так.
Вона такий і сорт взяла е, простіше, і.
Якщо ми технологічно працюємо, налаштовані на отримання максимальних врожаїв на наших полях, то ми маємо дотриматись максимуму е, всіх регламентів стосовно технологічних процесів. Тобто, починаючи від посіву підготовки ґрунту, закінчуючи